Кожного року хороші хлопчики та хороші дівчатка з буктюбу отримують свого таємного Санту. Цього року я його також отримав, тому що, скоріше за все, я був хорошим хлопчиком. Хоча я розповім вам історію, коли я не був хорошим хлопчиком. І, власне, ось мій таємний Санта. Ну, конкретно, мій таємний Санта зараз не в коробці, я дуже сподіваюся про те. Це подарунок від мого таємного буктюб Санти. Я притримаю інтригу, хто це така, хоча ви, напевно, побачите це в назві відео. Проте, <laughs> нічого страшного. Привіт усім, мене звати Діма, я книжковий персик, Діма Суперперсик, Діма Персик. У мене дуже багато імен, проте ви мене знаєте як Діма і книги, Діма Персик і книги. І я приймаю участь у буктюб сюрпризі. В мене є мій буктюб Санта, таємний Санта, і я також був для когось буктюб Сантою. А свого таємного Санту я забрав сьогодні, хоча насправді я збирався це все розпакувати завтра, тому що в мене сьогодні не дуже приємний день, проте я розумію, що від цього я буду посміхатися. Я буду посміхатися, я буду навіть, можливо, навіть мене проронить сльоза, тому що я цього, мені здається, не заслуговую, проте всі хороші хлопчики отримують свої подарунки. Моїм таємним Сантою або таємною Санткою, я не знаю, як правильно фемінітивом це сказати, була Юля. Я певен, що ви знаєте Юлю як чудову блогерку, вона ще чудова дизайнерка. Я обожнюю блог Юлі, дивлюсь усі відео і вам раджу також підписатися. Поки я не розпакував цей сюрприз, розповім вам, що тут не буде книжки Тес Геррітсен «Шпигунське узбережжя», хоча я її писав в нашу форму, яку ми заповнювали разом з іншими блогерами, і там була ця книга, але потім мої друзі мені на дворіччя мого блогу подарували цю книгу. Я їм не казав цього, вони це вирішили подарувати самостійно. І потім нашу таку чудову затишну бесіду написав наш затишний організаторка цього таємного Санти, написала про те, що ви можете отримати різьку, ха-ха-ха. І я зрозумів, що це про мене. І я знаю, як Юля настраждалась. І коли я побачив, що мені їде і від кого мені їде, я просто, якщо чесно вам сказати, піскнув. Правда. Зараз буду розпаковувати, дуже цього чекаю, мені дуже цікаво, я не можу навіть втриматись. Величезна коробка. Фактична вага 5, але мені здається, тут всі 50. Я так переживаю, ви собі навіть уявити не можете. Я дуже переживаю, тому що я... О, Боже. Я вже бачу, щось дуже приємне, дуже миле, дуже, дуже таке затишне, здається. Дуже, дуже... Опа. <gasps> Боже мій, як це вау, як це мило. Я так обожнюю, коли оформлюють подарунки, дуже мило, але я сам, я дуже поганий в цьому. Я правда дуже... О, це дуже мило. Боже, відкривайся коробка, мені дуже цікаво, що тут. <gasps> Боже мій, як це неймовірно. Це просто вау. Це просто вау.
Захват. Вау. Вау. Просто подивіться. Я сподіваюся, ви це побачите. Вау! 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 Боже, як мені тут цікаво це все. Господи, що мені робити? Куди мені класти? Перше, що тут було, лист. Я впевнений, тут Юля мене, напевно, буде матюкати за те, що вона вже купила Тес Геррітсен, а я просто погана людина. Ти можеш грати в гру, відгадуючи, що там за підказками, або ні. Вау, ось такі от, вау, ось такі от круті просто закладинки. Вау, ще одну сторінку. Боже мій, вау! Вау, я ж піскнув, вибачте. Такі от неймовірні просто стікери. Вау. Так, листи я всі зберігаю, мені дуже подобаються почерки людей, я потім їх розгадую. Психотипи людей, жартую, насправді нічого не розгадую, ніякі психотипи людей не розгадую. Просто живу собі прекрасне життя. Боже мій, так цікаво. Що тут? Що тут? Що тут? Ну, це неймовірне просто пакування, це просто неймовірне пакування. Улюблене солодке. Я писав про те, що я не люблю рибу. Я писав про те, що я дуже... Блін, це неймовірне пакування. Я тепер. Улюблене солодке. А що я їм? Солодке. Це не те, що улюблене солодке, це просто те, що я собі дозволити не можу. Вау, боже мій, боже, боже, я люблю M&M's. Тут щось цікаве. Так. Від лісових приятелів написано тут. Різка 100%. Юля мені сказала, що тут буде різка, тому що я був поганим трошки хлопчиком. Я впевнений в цьому. Вау, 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 це різні горішки. Це кешю. Вау, це неймовірно, це неймовірно. Це ядра горіха фундука, боже мій. І це мигдаль. Лісові друзі, я думав, тут різка. Вау, вау. Так, тут також є загадочка. Загадочка. Щось, щоб подивитися екранізацію однієї з книг в коробці. Однієї з книг. Йо-майо. Попкорн, попкорн, сподіваюся. Да? Попкорн, напевно. По цьому, по відчуттям, це наче попкорн. Це попкорн, це попкорн! Блін, у нас такого попкорну немає в Запоріжжі, знаєте? Планета кіно. Планета кіно! Боже мій. Вау. Спочатку це. У мене тут тепер... Мені байдуже, я потім це все приберу. І тут щось я можу намацати, щось схоже на...
Я не знаю, на що це схоже. Я не знаю, на що це схоже, правда, я не знаю. Ой, Боже, в мене тут, звісно, я вам потім покажу, напевно. Ой, та ладно вже. Гори сарай, гори і хата, як то кажуть. Перша частина диптиха. Перша частина диптиха. Диптиха. Перша частина диптиха. Диптиха. Перша частина диптиха. Це не... Насправді я перший раз приймаю участь у буктюб сюрприз. Це Юля сама зробила. Це Юля сама. І ще раз повторю, це Юля сама зробила. Це Юля сама. Ще раз. Я ще раз повторю, мені байдуже, що ви там. Вибачте, будь ласка. Це... І воно пахне. Воно пахне. Це неймовірно, тому що людина вклала в це не тільки якісь фінанси, гроші, так, якесь матеріальне щось, а вклала свою певну ідею і вклала найголовніше це душу всю, тому що це буквально, це неймовірно, воно буде в мене стояти. В мене тут все літає, просто в мене тут все літає. Знаєте що, ребят, я людина не горда, потім приберу, потім, коли завтра приберу. Так, тут мала бути інша книга, але ти трохи поганяв мене туди і звідси. Вибач мені, будь ласка, Юля, я дуже погана людина, тому що ти вклалася. Могла б мені подарувати шпигунське узбережжя, просто, і все. І я би зрозумів би все. Блін, я дуже сильно, я дуже в захваті, я просто в захваті, це неймовірно. Юля, це просто, це щось, що тут за книжка? <gasps> Я писав це, це гобіт, в мене немає гобіта, в мене немає гобіта, в мене немає. Це гобіт, укладеться в екранізації, в мене є Володар перснів, але в мене немає гобіта, я його не читав і не дивився, тобто я дуже хотів прочитати цю історію, але я сьогодні точно буду плакати. Я сьогодні точно буду плакати від цього всього. Я сьогодні точно закриюся у своїй кімнаті і буду просто плакати. Так, тут. Потім це. Юля, я напевно, я порушив дуже твою навігацію, тому що я дуже, знову ж таки, я не заслуговую цього всього, я не заслуговую, і я порушив твою навігацію, напевно. Тут знову. Так, бачу, що ви вже ж бачите, що тут, а я не бачу. Я трошки.
Це буде 10-годинна версія мого мовчання, ви повірте мені. Це, Юля, це буде не те, що, це буде не те, що це не те, що буде висіти, я аж заїкатися почав. Це не те, що буде висіти, це буде на почесному просто місці. Ось це просто неймовірно. Я на початку відео казав про те, що Юля неймовірна просто дизайнерка. Просто подивіться її, я не знаю, роботи, подивіться її. Це неймовірна просто дизайнерка і людина в першу чергу, тому що таке Юля, я в захваті, я дуже схожий, я нічого казати не буду. Так, тут ще щось є. Я бантик знімаю цей. Тут також у нас є щось написано. Написано, написано. Книга про забування звірів та ліс з картинками. Книга про забування. Мемуари лісу. Мемуари лісу! Це точно мемуари лісу. Це точно мемуари лісу. Я зараз... 3, 2, 1. Це неймовірно гарно. Це неймовірно. У мене тут вже, я вже потопаю в серпантині для тепла не тільки душевного. Шкарпеточки. Це шкарпеточки. Це шкарпеточки. Скоріше за все, Юля знає про те, що в мене 46 розмір ноги. Це шкарпеточки. Це шкарпеточки. Причому? Це мерч. Це буде мерч. Я не знаю, мені сьогодні буде погано. Я сьогодні буду плакати. От я вам серйозно кажу, я зараз закриюсь просто і, напевно, трошки поплачу. Тому що, ну, типу, я реально... Я цього не очікував. Я цього, правда, не очікував. Якщо тут третя книга, я буду дуже сильно плакати, <laughs> як завжди. Про книгарню «Капіталізм та звірів». Про книгарню «Капіталізм та звірів». Про книгарню «Капіталізм та звірів». Також м'яка обкладинка, відчуваю. Це друга частина. Це друга частина. Це друга. Це друга частина. Це друга частина. Це друга частина. Я не знаю, я вірю в те, що... По-перше, зараз, знаєте, я буду з вами відвертим. Я бачу подарунок Юлі. Я, чесно кажучи, я потім подивлюсь плейліст з іншими моїми колегами, які розпаковували подарунки, тому що я не можу це робити, знаєте, виходить відео, я не встигаю просто відслідкувати, тому я просто плейлістом подивлюсь в один день, просто сяду, подивлюсь, але Це все? Це все, що я зараз маю. Це не зря. Ну, я... <laughs> Юля! Юля! В мене, як ви бачите, в мене пуста коробка, але не пуста душа. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Я навіть не знаю, з чого розпочати зараз. Я просто не знаю, з чого розпочати. Я не знаю, що сказати. По-перше, і це ще було. По-перше, що я хочу сказати. Буктюб спільнота, бук взагалі спільнота. Це не тому, що я отримав подарунки. Ні. Це тому, що люди, які читають книжки, вони не можуть бути нещирими. От я вважаю, на мою особисту думку, я не знаю, може я не правий, ви зараз зі мною не погодитесь, проте я чомусь от не вірю в те, що людина не може бути щирою, якщо вона читає книжки. Причому читає, ну, переважно там добрі книжки, так, але в нас видаються і, в принципі, пишуться книжки, які там розповідають про щось дуже погане. Проте, не суть. Я про те, що людина, яка читає книжки, вона, ну, вже трошечки розумово, ну, краще, ніж, ну, в принципі, краще, окей, не тільки розумово. Проте, от я вважаю, що от бук-спільнота — це люди, які знімають про книжки, розповідають про книжки, популяризують читання в Україні. Коротше, я, як дід старий, дуже багато говорю. І я зараз дивлюсь на це все. І я, чесно вам кажу, я ну, намагаюся бути щирою людиною, і точніше, я є щира людина, я вважаю себе щирою людиною, яка реагує на це все ось так. Ось це правдива моя реакція, це перша моя реакція, яку я побачив, і я зараз просто, я не можу навіть описати свої якісь емоції, тому що мені дуже важко описати мої якісь емоції. І я зараз просто стою, і я не можу передати всього, що я тільки що побачив, всього, що я тільки що побачив, я не можу цього передати. Що я хочу сказати? По-перше, Юля. Юля, я зараз тобі особисто напишу, зараз я дозніму це відео, я тобі зараз особисто напишу, я тобі запишу відеокружочок. Тому що мого тексту, який я можу розписати на два вордовських файла, цього не вистачить, щоб описати вдячність тобі за це. Це чудо, тому що я вам казав про те, що в мене сьогодні був дуже поганий день, він в мене і є, він у мене і буде кожен рік. 15 грудня в мене буде асоціюватися з чимось дуже поганим. Але сьогоднішній вечір, він точно скрашений тим, що я розпакував буктюб сюрприз. Отримав неймовірні просто подарунки, і Юля це зробила дійсно з душею і дійсно з щирими і просто найкращими просто намірами. Тому я не можу вас знову агітувати, закликати підписатися на Юлю, підписатися на всі соціальні мережі, написати їй обов'язково. Заспамте їй, будь ласка, директ або щось напишіть. Ти неймовірна, тому що а воно таке є. А ви розумієте, що Юля і без цього всього, без того, що вона мені подарувала, вона неймовірна людина. Вона неймовірна людина. Тому що вона така і є, як є. Захват, любов і просто захоплення. Юля, я тобі одного серця не вистачить.
Я в захваті.